Не думай про добрі вчинки, а роби їх, вважає молодь, яка вчора приймала участь у волонтерській акції у селі Городське Коростишівського району. Метою акції було надання фізичної допомоги селянам, які є дітьми війни, та привернення уваги до історії рідного краю. Останнім часом селище все більше набуває популярності. І це не дивно, адже саме там історики знаходили пам'ятки стародавньої трипільської культури. Саме з Городського розпочалось відродження історичної спадщини села, і першою ластівкою у цій благородній справі стала реконструкція поліської хати, що є справжнім музеєм. Ще однією особливістю є пам'ятка трипільської культури «Червона гора». Саме до неї студенти та учні Житомира робили сходи, аби полегшити підйом. Не оминув можливості попрацювати лопатою і відомий український художник Юрій Камишний.
Це така святиня нашої землі, що це не земельні сходинки повинні бути, а якісь мармурові, бо це наші українські єгипетські піраміди, які варті не меншої уваги, не менших паломників, не менших туристів, які заполонили весь світ.
Зважаючи на те, що в Україні стрімко підіймається авторитет зеленого туризму, організатори таких акцій, а саме спілка художників та мистецтвознавців за підтримки Житомирського управління сім'ї, молоді та спорту, сподіваються на те, що село стане одним із центрів такого відпочинку. Тим паче, що вищезгадана гора вже має позитивні докази того.
На цій території знаходять багато рештків тих часів. І ось нам дуже приємно, що люди, коли обробляють свої городи, знаходять такі рештки. Ну і зазвичай вони їх викидали або приносили у школу. А це от ми знайшли просто біля пам'ятника. Хтось приніс і зробив добру справу, подарував такі черепки.
Та вже відомі проекти не є останніми. Мальовничий городський край має ще багато сюрпризів для туристів.
Пошуковою групою нашої школи розроблена екскурсія «Сім чудес городецької землі». Сюди ми віднесли історичні пам'ятки трипільської культури, а також історичні об'єкти, які знаходяться на території нашого села. Святодухівський чоловічий монастир, Поліська хата, Чернеча криниця і різні джерела, які знаходяться на території нашого села.
І тим часом, як одна група добровольців прокладала лопатами коридор у трипільське минуле, інші скопували городи та вимощували стіни глиною. За словами селян, така допомога з боку молоді є неоцінимою підтримкою.
Велика дуже вдячність цим дітям, що вони розуміють, допомагають, самі виявляють волю іти старшим людям допомагати, які вже здоров'ям слабі і самотні, що вони допомагають і співчувають. З їхньою допомогою, я дякувати, вже порядок в городі в мене зробили.
За словами ж молодих помічників, вони вже звикли допомагати іншим, адже усвідомлено обрали благодійність частиною свого життя. Тим паче, що більшість з них вже не вперше приїжджає у Городське.
З власної ініціативи, тому що ми розуміємо, що з нашою спеціальністю психологів наша робота, наш обов'язок допомагати людям. І цим ми займаємось, власне.
Ну, я їжджу якби не постійно, але все-таки мені це дуже подобається. Подобається допомагати людям. Я сама з села. Я б хотіла, щоб більше людей було зацікавлені в цьому, щоб багато допомагали один одному, щоб була якась взаємопідтримка, і так би було б людям легше жити, і якась допомога була б людям і користь.
Ми це робимо для того, щоб допомогти людям, тому що, оскільки ми знаємо, в житті склалося так, що не всім повезло так, як іншим. Наша команда вважає, що ми не повинні залишатись осторонь і допомагати іншим.
Повернути патріотизм до своєї держави у серця молодого покоління, привчити допомагати іншим, не очікуючи винагороди. Така ціль співорганізаторів події.
Стосується співпраці з обласною спілкою художників та мистецтвознавців, вона вже триває досить довго. Особливо плідною вона, як на мене, відбувається в останні роки. Наша співпраця буде тривати ще довго і чимось закінчиться. Якоюсь монографією.
Наразі робочий день скінчився. Та втомлені, але щасливі обличчя волонтерів були доказом того, що він пройшов вдало.